Що ми знаємо про дихання? Вітаю вас, малята! Тарасик, Оленка, я радий вас бачити. І ми теж, так, так. Сьогодні пропоную вам послухати дуже цікаву розповідь. Але про що буде йти мова, потрібно відгадати загадку. З задоволенням, так. Сопе, хропе, часом чхає, сюди-туди зазирає, на морозі замерзає, бо одежини немає. Це ніс. А для чого він нам потрібен? Для того, щоб відчувати запахи квітів, трав, смачних ароматних пиріжечків, парфуми. Все на світі живе дихає, дихають тварини, рослини, пташки, комахи і, звісно, людина. В процесі дихання в наше тіло надходить повітря. Пропоную провести дослід. Зажміть пальцями однієї руки ніс, а іншої – рот. Затримайте дихання через кілька секунд і відпустіть долоньки. Що ви відчуваєте? Ми відчуваємо, що без повітря і без дихання не можна жити. Кисень, який вдихає людина, є основою нашого життя. Адже без їжі людина може прожити декілька тижнів, без води – п'ять діб, а без кисню – декілька хвилин. Дихати можна ртом або носом, але краще дихати носиком. Він більш пристосований для В носику знаходяться маленькі судини, по яким тече кров. І саме ці судини зігрівають повітря, коли воно холодне, а потім зігріте повітря потрапляє в наші легені. Також у нашому носику є маленькі волоски і слизь, які допомагають дихати чистим повітрям. Коли ми вдихаємо повітря, воно потрапляє до нас з пилом, шкідливими речовинами, а волоски у носику затримують весь цей бруд. Повітря потрапляє до нашого організму очищеним, а коли ми дихаємо через рот, цього не відбувається. Ротом можна дихати, коли в нас закладений ніс, або коли нам потрібно швидко вдихнути повітря. Головний орган, який відповідає за наше дихання, це легені. Вони схожі на дві повітряні кульки. Під час вдиху наповнюються повітрям, а видиху зменшуються, стискаються. Робота легенів показана на саморобному апараті, де целофанові кулючки – це легені. Давайте зробимо вправу. Вдих через носик. Видих, вдих, видих. Під час вдиху повітря потрапляє вниз, де воно нагрівається та очищується від мікробів. Далі потрапляє в трахею. Вона розголуджується на дві широкі трубки. Далі повітря потрапляє в бронхи, а потім в легені. Легенів два. Вони складаються з численних крихітних пухирців, покритих тоненькими кровоносними судинами. Коли легені заповнюються повітрям, вони всмоктують з повітрям весь кисень, щоб віддати його крові, яка протікає повз них. Кров розносить кисень по всьому організму. Малята, запам'ятайте, органи дихання потрібно берегти. По-перше, не пийте холодну воду, особливо після рухливих ігор. У сильні морози на вулиці дихайте лише через ніс. Голосно не розмовляйте. Якщо захворіли, не дихайте в обличчя людини, з якої розмовляєте.
Закривайте рот носовою хустинкою. Для здоров'я людини дуже важливо розвивати легені, щоб вони вміщували більше повітря. Для цього дуже важливо займатися спортом, виконувати фізичні вправи, робити зарядку, гуляти на свіжому повітрі, а також добре розвивають органи дихання, дихальні вправи та ігри. Пропоную виконати декілька з них. Експеримент, як відбувається процес дихання. Для цього нам знадобиться поролонова губка, підфарбована вода або молоко та прозора ємкість. Підфарбована вода або молоко будуть символізувати повітря, а губка – легені. Якщо ми просто покладемо губку, вона хоч і почне намокати та вбирати її в себе, але відбуватися це буде дуже повільно. Треба на губку натиснути. Розправляючись, вона втягне в себе молоко. Саме так відбувається вдих. Так працюють наші легені. Ми вдихаємо чисте повітря, кисень, і видихаємо інше – воду та вуглекислий газ. Вправа дуємо і булькаємо. Дихальні доріжки. Пересуваємо кульку або м'ячик до кінця. Недихальні змагання. Ця вправа дає нам можливість навчитися затримувати дихання та робити різкий видих.
Дякуємо тобі, Сашко, за таку цікаву розповідь про дихання. Ми тепер будемо знати, як його потрібно берегти, яке воно значення має для людини. Так, дуже було цікаво. А, а вправи які класні. До побачення! До побачення, малята. Дякую за увагу. До нових зустрічей.